Є перша перемога нашої національної команди в Лізі націй. Збірна України перемагає Грузію з рахунком 1-0. Давайте зараз подивимось після матчу прес-конференцію Сергія Реброва, що він сказав про дебют Івана Калюжного, загалом про командну гру в цій зустрічі. І так само подивимось після матчеві коментарі футболістів національної збірної. Друзі, не забувайте про наших партнерів, компанію Favbet. Favbet – гра розкриває тебе.
Добрий вечір, вітаю з перемогою. Які причини ви могли пов'язати з тим, що сьогодні команда грала більш таке інтенсивно, з такою енергією, ну, яке ми не бачили останні два матчі?
Я не знаю, може, ви не бачили, я бачив, особливо в другому таймі в грі проти Чехії. Як я казав і раніше, ми зробили 20 ударів, але, на жаль, ми програли гру за рахунок того, що ми дуже багато пропускали. Ми за дві гри пропустили 5 м'ячів, і дуже важко вигравати ігри, коли ти пропускаєш 3 м'ячі. Тому я не здивований, і я бачив бажання гравців перед цією матчем, по-перше, і найважливіше зробити результат. І сьогодні це стояло на першому місці, і я вдячний гравцям не тільки за віддачу, а за розуміння гри і розуміння своєї ролі на полі.
Проти Чехії.
В першому таймі збірна України повністю домінувала на полі, але в другому таймі, так би мовити, ми грали від суперника. Це була настанова тренера чи якісь інші причини?
Це футбол, розумієте, так завжди, що колись одна команда грає з м'ячем більше, потім друга, тому це футбол та настанова була перемогти, та був свій план, який, я вважаю, ми придержувалися добре.
Як грузини здивували чимось, як готувались до них?
Та не здивували, ми готувалися до них. В них дуже, дуже хороша команда, дуже гарні атакувальні ігроки. І сьогодні треба було уважно зіграти позаду, щоб не допускати швидких контратак. Гадаю, що сьогодні це вийшло. Є тому, звісно, що багато жовтих карток. Тому, можна сказати, зупинили сьогодні тих швидкісних гравців,
Хвічу?
в тому числі Хвічу.
Чи по Хвічі було якийсь був спеціальний підхід до його стримування? І друге питання, що за суперечка була у вас з гравцями Грузії в другому таймі?
Та що ви шукаєте якісь суперечки? Ну, покричали трішки один на одного. Це не проблема. Дійсно, всі дуже переживали за результат, так же, як і я, і трішки покричали, це не проблема. Що стосується Хвічі, не тільки Хвічі, у збірної Грузії дуже швидкісні, дуже технічні гравці атаки, тому ми намагалися, щоб вони якомога менше отримували м'яч обличчям до наших воріт. Тому грали ближче і, як ви бачили, в другому таймі вже Хвіча більше опускався глибше та уходив на фланг, і там вже, я вважаю, що для нас було краще, тому що цей гравець, як ви бачите, його індивідуальні якості дуже високі.
Результатом задоволені, а грою?
А що найголовніше?
Не знаю, як для вас.
Три очки, я вважаю, найголовніше.
Скажи, будь ласка, ти так двічі емоційно радів в першому таймі, коли забирали м'яч. Це така якась НБАшна трохи історія, знаєш, коли вони ставлять блок, теж дуже сильно радіє.
Ну, не знаю, я дуже щасливий, коли відбираю м'ячі, тому можливо це так. А насправді я навіть це не пам'ятаю, та потім інколи дивлюся вже, як коли переглядаю матч, то так емоційний, та мені це допомагає, але насправді я не думаю про те, щоб це зробити чи ще щось, тому що в грі емоції та
Ну, це заряджає хлопців трохи, правда?
сподіваюся, що да.
Якщо цю ж термінологію використовувати, мудрик Гоат сьогодні, чи завжди для тебе?
Мудрик так, завжди для мене.
Як тобі гол?
Супер. Дуже радий за нього.
А коли пропустили, що ти подумав?
Ну, я рано побачив, що рефері вже підняв флаг, тому не встиг розстроїтися.
А коли світло вимкнули, може, думав, вже додому їдемо, чи...
Не думав, хотів грати.
А коли в'їхав в ніжку там на лінії фактично, то думав, що пенальті зараз.
Ні, також не думав. Там вважаю, що нападник дуже гарно підставився, та я вже не мав що робити, та дуже, дуже радий, що нам не забили після цього штрафного.
Задоволений дебютом. Ну, звісно ж, задоволений.
Звісно, мрія дитинства збулася сьогодні. Емоції позитивні тільки, найкраще.
Я, чесно кажучи, ще 2 роки тому, коли в Дніпрі 1 ще грав, думав, ну от-от вистрілить, вистрілить, але щось так то травми, то, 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 і тепер ніби пішло.
Ну, не буду забігати наперед. Так, був період з травмами, був період, як зараз. Тому я працюю далі, як буде, подивимося.
Сьогодні Іван Калюжний дуже сильно показався на полі. Чи ви можете поділитися кілька слова про нього? І взагалі, чи він успішно так пройшов це прослуговування, що він, можливо, буде один з перших таких опорників наступних зборів після такої гри?
Я Івана знаю дуже давно, він працював зі мною і з моїми помічниками, коли я був в «Динамо Київ», він працював в другому складі. І я знаю якісті Івана. Я знаю, що він, коли виходить на поле, він забуває про усе. І він показав сьогодні, що він дуже гарно працює на команду. Він дуже багато відбирав м'ячів, що дуже важливо для команди. Сьогодні, я вважаю, цей ігрок майже відбирав 60% м'ячів всієї команди. Тому я впевнений, що цей виклик він заслужив, і на наступний в цьому хлопці я впевнений, що він не буде зупинятися на тому, що він зробив сьогодні. Ну, я вдячний Тарасу, він приїхав, він професіонал, він дуже ретельно готувався до цієї гри, але, на жаль, в нього травма, яка потребує більшого часу. І ми не могли його використовувати в цій грі, але я впевнений, що він буде готовий на наступну гру, тому він приїхав до табору збірної, і ми розраховуємо на нього на другій грі.
Наступний суперник України – збірна Чехії, якій ми вже програли в цій Лізі націй в другому турі. Чи зможуть підопічні Реброва взяти реванш? Подивимось далі. Ну а ви, друзі, не забувайте про наших партнерів, компанію Favbet. Favbet – гра розкриває тебе.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.